Доброго дня, друзі! <clears throat> Поговоримо сьогодні на таку цікаву тему, чому необхідно оскаржити бездіяльність е, територіальної громади щодо розгляду клопотань про передачу землі у власність під час війни. Е, скажу трошки більше, у нас був навіть прямий ефір на цю тему. Знову ж таки, хочемо ще дописати відео. Е, друзі, якщо вам цікаві земельні питання, обов'язково підписуйтесь на наш канал <clears throat> та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Друзі, якщо вам хоч трішечки подобається наша робота, та ви е, маєте можливість та бажання нам е, допомогти або просто подякувати за нашу роботу, переходьте під посиланням під цим відео, там буде посилання на нашу монобанку. Будемо вам щиро вдячні за кожен донат. У період е, воєнного стану в Україні органи місцевого самоврядування нерідко зловживають е, поняттям, дуже нерідко цим зловживають поняттям тимчасових обмежень, фактично е, блокуючи реалізацію конституційного права громадян на землю. Проте навіть за умов війни держава не скасовує основні е, права громадян, а тому будь-яка бездіяльність територіальної громади підлягає оскарженню. Можливо, це трошки і погано, але оскарження саме в судовому порядку. Одразу хочу зазначити, що дозвіл на розроблення проєкту землеустрою не є правовстановлюючим е, актом і не гарантує особі набуття права власності чи користування на земельну ділянку. Надання дозволу на е, розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки не призводить до автоматичного виділення землі у власність, а є лише однією із стадій реалізації права на отримання землі. Е, до нас зверталися люди, е, яким надали дозвіл, які виготовили технічну документацію, там чи проєкт відведення, присвоїли кадастровий номер і якраз почалася війна, не змогли повністю реалізувати своє право. Е, вони, на превеликий жаль, вважають, що коли вони вже зробили документацію, є е, проєкт на руках, що це вже їхня земля. Але ж, на жаль, цього по факту немає. Земля їм ще, вона сформована, присвоєна кадастровий номер, але земля їм е, не передано у власність, тобто немає самої завершальної стадії. Навіть коли ви, повторюсь, мабуть, повторюсь, вже розробили проєкт землеустрою на підставі рішення, присвоїли землі кадастровий номер, знову ж таки, це не є гарантією, що цю земельну ділянку передадуть саме вам у власність після закінчення воєнного стану. Або е, ну, притримають, не люблю цього слова, для вас на період дії воєнного стану. Більше того, О Т Г як розпорядник землі комунальної власності має право на власний розсуд передати цю ж земельну ділянку або бажану для вас земельну ділянку в оренду. Вона також може здійснити поділ цієї земельної ділянки, змінити цільове призначення цієї земельної ділянки. Тобто повноважень в органу місцевого самоврядування дуже-дуже багато. І такі дії зі сторони О Т Г можуть бути, ну, можуть бути і виправданими. Адже е, зараз існує заборона на користування, е, е, заборона на користування земельною ділянкою з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва або ж О С Г, призвести до незворотних наслідків, зокрема спричинення збитків внаслідок простою землі, е, ну, або ж заросте бур'янами. Тобто земельна ділянка не може бути е, вільною, не може бути, не вик-, точніше, скажімо так, не може бути, не бути у користуванні, в використанні. От, використанні. Тому е, О Т Г, орган місцевого самоврядування, може на свій розсуд зробити з цією земельною ділянкою що завгодно. Е, але тут є, скажімо так, не дивлячись на існування тимчасової заборони на безоплатну приватизацію, знову ж таки, ми в будь-якому випадку, зараз ви можете там писати, написати потім в коментарях, що це гроші, викачка грошей і так далі. Але, знову ж таки, ми рекомендуємо продовжувати захищати свої права в суді. Е, чому? Навіть ухвалення судового рішення про відстрочення виконання судового рішення про передачу у безоплатну власність вже є хоч маленькою, але гарантією обов'язкового виконання цього судового рішення, що передбачені бажаними вами земельної ділянки після закінчення воєнного стану. Процитую постанову Конституційного суду від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року. В ній зазначено, що заборона, встановлена пунктом двадцять сім пункту п'ять е, Розділу десять перехідних положень Земельного кодексу України не поширюється на випадки виконання рішення суду, яке набрало законної сили. Тимчасові обмеження на реалізацію відповідачем відповідних повноважень у сфері земельних відносин слугували лише підставою для відкладення розгляду заяви позивача до припинення чи закінчення правового режиму воєнного стану на території України чи окремої території. Однак такі обмеження не можуть бути правовою підставою для прийняття рішення про відмову у затвердженні проєкту землеустрою та передачі у власність такої земельної ділянки. <clears throat> Друзі, розумію, можливо, знову ж таки, багато е, термінології, та, яка вам не зовсім е, звична, тому е, обов'язково під цим е, відео залишайте коментарі, будемо обов'язково відповідати. Якщо потрібно, телефонуйте, будемо допомагати вам вирішити ваші земельні питання. Оскільки обставини дій в Україні воєнного стану унеможливлюють виконання рішення суду, що зобов'язання О Т Г прийняти рішення про передач, передання її у власність, то в силу положень частини третьої статті триста сімдесят восьмої КАС України наявні підстави для відстрочення виконання судового рішення в цій частині до припинення скасування в Україні воєнного стану. Відповідно до частини першої статті другої саме на суд покладено обов'язок ухвалення рішень, яке ефективно поновить права та інтереси фізичних осіб від порушень з боку суб'єктів владних повноважень. Давайте так <clears throat> спробую трішечки простішими словами. Е, якщо у вас є на руках рішення суду щодо е, зобов'язання передати вам земельну ділянку після закінчення воєнного стану, да, ну, бо, можливо, зараз якби неможливо вам передати там і О Т Г будуть ставати в позов, і щоб не заходити вдовгу по судам, то якщо у вас е, буде отаке рішення, то е, ви можете бути впевнені, що після закінчення воєнного стану ви саме цю земельну ділянку зможете отримати у власність. Залишиться питання, обов'язково ставте. Таким чином, одним із основних способів захисту конституційних прав під час дії тимчасових заборон є суд. І дуже важливо забезпечити доступ до правосуддя в цей важкий час. Чому у нас виникла, скажімо так, необхідність записати це відео і повторно до прямого ефіру? До нас звернулися наші підписники з таким питанням, що е, вони отримали вже на руки проект відведення з присвоєним кадастровим номером, зафіксувати, тобто передати їм у власність земельну ділянку ніхто не може. Е, О Т Г стає в позу і не передає, має на це право, але, знову ж таки, питання другорядне. Е, суть в чому заключається? Їм запропонували зробити поділ земельних ділянок і взяти їх для городництва. А потім, після війни, окей, повернемося до цієї земельної ділянки, і ви далі будете їх приватизовувати. Е, скажу так, що якщо ви зробите поділ земельної ділянки, то е, та попередня ділянка перейде в архів, і е, звідти ви той кадастровий номер, ту земельну ділянку дістати не зможете. Зрозуміли? Тобто, люба маніпуляція з тою земельною ділянкою, на яку у вас є зараз е, кадастровий номер, якщо з неї пройде, назад ви вже зробити не зможете. Прийдеться робити по-новому. Зробите зараз поділ, потім прийдеться робити об'єднання. Це все-таки час і гроші. Тому, друзі, е, як завжди, звертаю вашу увагу, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами, сподіваюсь, ви завжди будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково, е- обов'язково задавайте питання в коментарях. Звертайтесь за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги, будемо вам раді. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Якщо у вас виникнуть питання, ви обов'язково звернетесь за додатковими роз'ясненнями. Всім нам бажаю якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!